Ми без зупинки, ми у проводині, поки дежу на біле світло у тунелі. Я дожену останнього вагону, коли вона мене чекає вдома.
Вчора ввечері, 17 липня, у міському палаці культури співак Як так виступив з сольним концертом та зібрав повну залу. Як починався зірковий шлях юнака, на кого він рівнявся та що побажав собі маленькому.
Мене в різні моменти життя різні люди надихали. Ну, десь в років 4-5, напевне, Майкл Джексон і Фредді Мерк'юрі, я ходив лунною походкою по хаті. Коротше, я дуже любив музику і ті масштаби, до яких вони добилися, ті стадіони, які вони збирали. Менше слухай всяких критиків, які нічого взагалі не добилися, а просто вони такі вміють, що критикувати. І рухайся, рухайся, працюй, прям вали на повну, що як тільки можна, і так все вийде.
Виконавець розповів, що немає ніяких секретів при створенні пісень, він просто робить те, що подобається.
Літо було, і я прям думаю, я хочу написати пісню, від якої би прям пахло літом, яка би прям була суто про літо. За хвилин 20 десь, напевно, написав порічку, якось воно полилося, і все. Просто сів і написав. Друзі, хто ще не бачив трек «Вставай», заходьте на YouTube, як так пісня називається «Вставай», це новий реліз. Як він писався? Ми зустрілися з моїм товаришем Стасом Чорним і сіли якось разом його писати. І хотіли зробити якийсь такий мотивуючий трек. Я показав оцю демку, я щось там накидав. І потім він каже, оце кльово, треба з цього робити, треба це розвивати. І ми разом якось такі синергії написали. Хотіли якось прям дати такий поштовх і дуже такий зробити бадьорий трек. Маємо надію, що у нас це вийшло.
Враховуючи події в Україні, мегатур співака має і благодійну складову.
Маючи можливість їздити по різних містах, стараємося якось допомагати Збройним силам України, бути якимись, ну, корисливими. Мені здається, що всі артисти України мають зараз так робити. У нас є збір, збираємо на автомобілі, вже на два автомобілі зібрали, один відправили, другий от-от маємо, на третій майже зібрали. Робимо різні аукціони, на різні військові амуніції, також збираємо кошти. Тому, ну, да, стараємося підтримувати як можемо.
Як так продовжуватиме свій тур, адже попереду ще багато міст.
Чую такий мене голос, як я вже говорю, да, трохи сідає, щодня в іншому місті, щодня в іншому місті концерт. Ну, трохи буває тяжко. Но нічого, рухаємося і стараємося на повну шишку розвиватися. Не треба приходити до нас на концерт і дивитися, як в кіно, просто з таким лицем. Це дуже неправильно. Треба прийти і прям бути зарядженим, щоб качнути. Надію, що у нас дуже гарячий концерт, наступні кадри вже будуть з нього.
Шанувальники творчості молодого співака не стримують емоцій та захоплюються виконавцем.
Він співає українською мовою. Голос подобається. Що ще нам подобається?
Його старання, він дуже намагається зробити себе популярним. Ну, Молодець хлопчик.
Ну да, і то що він такий молодий, всього, да, 18 років, і він такий, ну прям ну завзятий.
Все прикольно, все класно. Ми в захваті, сподіваємося, що все буде добре. І найголовніше, щоб без тривог, щоб все пройшло добре.
Так.
Будемо сподіватися, що відчуємо хороші позитивні емоції.
Так. Ми дуже, ну, просто дуже щасливі, те, що ми попали на цей концерт, тому ми теж сподіваємося, що не буде тривог. Він молодий, українські пісні, вони самі найкращі, і він дуже зворушливо співає. Подобається просто <laughs> співак.
Бажаємо успіхів молодому таланту та про його подальші досягнення обов'язково розкажемо глядачам. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.